Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми вип'ємо з вами новий смак фанти. Фанти Беррі, тобто фанта ягоди. Та я надіюся, що ми з вами напій безалкогольний, газований, ароматизований ягоди, торгова марка Фанта. Ягоди. Та я надіюся, що ми цю фанту з вами ще не пробували. Для перевірки ми можемо зайти в YouTube Studio і дізнатися. Хоча я впевнений на всі сто, що ми цю з вами фанту ще не пробували. Давайте прямо зараз зайду в YouTube Studio і перевіримо, що цього не було. Так. Підключення з інтернетом. Я думаю, що ми точно не пробували. Стопроцентово. Бо це якась нова фанта, я її спеціально взяв. Так. Так, ти. <laughs> Акції якісь. Так, добре. Добре, добре, добре. Так, коротше, зараз я дивлюся. Народ. Так, у нас, до речі, на момент запису цього відео дев'яносто три дев'ятсот сорок два, дев'яносто чотири тисячі. Небагато до ста тисяч лишилося нам з вами. Я думаю, ми впораємося і сто тисяч з вами наберемо. Обов'язково. Так. От фанта я набираю. Фанта Ментос, Фанта Полуниця, Лимон, Фанта, новий смак Фанта, який називається, знаєте як? Беррі. Тоже ягоди, ви що, іздіваєтесь? Але видите, тут якийсь ось тако виглядає, а тут просто ягоди. Ну, коротше, вони міняються назвами. Не знаю, якусь одну знайшов подібну. Ну, не знаю. Я думаю, що ми не пробували з вами. Це одна фанта в кінці. Я зараз перегляну цей ролик, доп'ємо цю фанту і перевіримо, чи одинаково, чи не одинаково. Коротше, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цю фанту. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Значить, він буде пити напій безалкогольний, газований, ароматизований, ягода, торгова марка. Торгова марка Фанта, Фанта, Фанта. Відкриваємо та п'ємо. Let's go, let's go, let's go. Ой-ой-ой. Наливаємо. Ага, синій колір. Голубий, голубий. Ну що, народ? Класний колір. Давайте пити. Та нічого, нормально. Ах. Голубий колір. Вроді би навіть дев'ять балів можна поставити. Непогано. Давайте все-таки цокну цей ролик, подивлюся.
Я тут психований був. Там в мене щось не вийшло. Це було у двадцять четвертому році. А ну мені цікаво, як я налью, що буде. Ну, цей, цей напій. Блін, народ. Облом. Знаєте що? Дивіться цей ролик.
Щойно відкрив з холодильника, бо то треба вже на, на завтра, так як я щойно відкрив з холодильника, бо то треба вже знімати.
Метнем. О, бачите?
Ого, колір такий прикольний, привабливий. Але що зробиш? Я не мав це знімати. Ну що зробиш? Був вчора на, на завтра.
Багато говорю. Коротше, колір ось такий синій. Як ми зараз нальємо. Колір вже... Бляха-муха, я ненавижу себе. Тоже такий синій, голубий. Я чуть не обісрався. <laughs> Це бо чуть не розлив, та. Коротше, колір одинаковий, та. Блін.
Буде сьогодні.
Ну, хто не бачив за того, того ролика, подивиться цей ролик.
Ну так я собі
Так я собі сказав.
душу горло, тому давайте все-таки зігріємо.
Ну, то трошечки та-та, що то голубе, що то. Ну, що зробиш? На дев'ять балів. Я не знаю, скільки поставив там. Хай буде. Що поставив, то поставив. Але колір класний. Я от думав, якби містер Біст випустив напої, у нього би був колір ось такий. Ну, у нього ж там рожевий є, синій з голубий з рожевим. Але думаю, голубий був би колір напою. А, я поставлю дев'ять, непогано. Сьогодні останній день у Трускавці. Я, я за Трус... мушу багато відосів зняти тут, хоч у цій кімнаті. Так. Потім ще вдома дофігіща знімлю відосів. А ось тут вже не буду знімати, бо ми поїдемо завтра. Такі справи. Хай буде, що навіть якщо це похоже фанта, або та сама, зато місце інакше. Я знімаю, я знімав вдома, тепер знімаю тут так, що місце інакше. Та, це, це, це та сама фанта. Та, це, це просто малюнки інакше, але то та сама фанта. Нічого страшного. Ми ж фанту з лимоном два рази знімали. То й це уже криворукий теж знімав. Деколи роблю помилки, купую два рази. Купив, то купив. Так.
О. А. Добре, це вже витру. Ось такий народ справи. Я не знаю, чи ще буде відео в цьому номері, може ще буде. Може ще якесь одне відео два знімлю. Ох. Коротше, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Ось така була фанта. Попили непогано. Так, добренько. Випили, може бути. Пока.